Я їду, я спокійний, і в якийсь момент я чую, я ж в житті ніколи не чув біля себе реальних пострілів з автомата, щоб в тебе хтось стріляв. Я чув, як ти від себе десь стріляєш, це одне, а щоб в тебе хтось стріляв, ну, в кіно, ну, це взагалі відрізняється капітально. Постріли в кіно, звук, все від того, що в житті. Я думаю, хто це петарди взриває? Воно взагалі це страшно, це типа не з розряду, то хто тут, діти петарди взривають. Тобто ти розумієш, що тут війна і біля тебе щось зривається. Я думаю, боже, що це таке? Ми починаємо їхати далі, його більше і більше, його ще більше. Я думаю, може, це нас зверху. Ну, я не можу повірити в те, що за нами хтось гониться, і нас хтось зараз стріляє. Да, за нами прям їхали. Я не міг в це повірити. Я думаю, може, це якась мелкокаліберна якась. Я ж не військовий толком, я не розумію в цьому всьому. Думаю, може, це якісь там маленькі якісь бомбочки на нас падають, чи з дрона щось, да. Ти їдеш далі і розумієш, що в якийсь момент у тебе одне колесо пробито, друге, ти чуєш постріли, да, по машині. Перша думка, ми ж всі, у нас у кожного, я думаю, синдром головного героя. Ти думаєш про те, що з тобою буде все окей, яка проблема не була. Бо головний герой завжди виживає, він в кінці мільйонер, щаслива сім'я, да, у нього все окей. І ти думаєш, та і зі мною так буде. Коли таке стається, ти думаєш, це, напевно, страшний сон. Цього не може бути. Це, напевно, той сон, знаєш, коли ти спиш, він дуже реальний, ти прокидаєшся і такий: фух, типу, слава Богу.
Закінчилось.
І потім ти питаєшся себе ущипнути, що з собою зробити, і ти розумієш, що це не сон. Це реально з тобою відбувається. І в цей момент така паніка. По-перше, у всіх в машині. У нас повна машина людей було, двоє котів, всі отак все. У мене було декілька машин, але їздив я на «Жигулі» шістерки, тюнінгований під дріфт. І це нас врятувало, там форсірований двіжок, ходова, все. Бо величезна машина, повна людей, повний багажник, всі в машині з цими, з пакетами, з коробками. Позаду у нас прицеп 1,5 тонни, який завантажений медичною всім цим стафом. Сніг, пробиті колеса, а ми все рівно там на третій продовжували їхати. Ну, типа, це чудо, знаєш. І, до речі, те, що «Жигуль» це нас далі врятувало, я зараз дійду до того. Страх бере такий, що ти замовкаєш, нема, як в фільмах, там ва, крики, там. Всі спокійно сидять, і єдине, що у нас прозвучало в машині, перша фраза — це треба їхати до блокпоста з нашими. Ну а як? Ти що, будеш останавливатися, кричати їм: «Не стріляйте, я здаюся в доміки». Ну як воно спрацює? Ти просто їдеш далі, ти намагаєшся втекти. І я знав, що далі є блокпост з нашими. І тут нас врятувала вообще абсолютно рандомна якась штука. В Харкові є гаражний кооператив довжиною кілометр, де у тебе тут гаражі і тут, і по центру ти можеш їхати. Тобто, ну, якраз для машини. Тебе ніхто не може ні зліва, ні справа об'їхати. І нас, виходить, всю цю дорогу прикривав прицеп. Тобто вони стріляють, а вони по прицепу. Там потім як розбирали, там весь оцей медичний стаф залізний, там були і всякі електронні апарати для реабілітації спини і так далі. Вони всі в дирках були, їх прийшлося все викинути і просто нове купувати. Ну, воно врятувало нам життя.
Врятувало, так.
Типа, і в цей момент приходить розуміння, що б скільки не коштувало, хоч би там, не знаю, стояла Феррарі, сама дорога.